Вітаю вас на каналі. Що вам потрібно знати просто зараз? Невеличка якась підказка для вас. Так. Якась мова піде про якогось чоловіка в таких якихось холодних енергіях, можливо, злий, агресивний, нахмурений, але це пов'язано з якимось початком, з творчим початком або початком кохання, можливо. І ще є один, і ще один чоловік є, король кубків, такий більш м'який, творчий, такий більш, більш добрий. І між ними туз кубків. Так, і у вас стоїть якийсь вибір, можливо, між цими двома людьми. Так, і цей туз кубків, можливо, це якийсь е, самообман. Четвірка мечів. Карта якоїсь стагнації. Дивіться, можливо, це якраз туз кубків, це якийсь е, самообман. Ваш, е, можливо, ви думаєте, що є якесь, буде, може, якесь кохання між двома, ви вибираєте, начебто, можливо. Або кажуть, що ну, ви себе обманюєте, начебто з кимось із цих у вас буде там справжнє кохання, якийсь початок, розвиток там стосунків. А, можливо, це, цього чоловіка показують, що він на виборі, а цей в стагнації. Або ви вибираєте між цими двома чоловіками, або обираєте шлях, але ви королева пентаклів. Так, є ще один чоловік, дивіться, самі чоловіки довкола вас, ще й король жезлів є.
Ну, а кубковий король з якимись почуттями. Або, можливо, дивіться, у вас є певний самообман, що з цими королями у вас щось буде. І ви вибираєте, але вибираєте, вибираєте себе і вашу стабільність, фінансову стабільність, і, можливо, якийсь король жезлів подасть вам якусь ідею на якийсь творчий початок. З чим пов'язано? Так. Щоб було м- по справедливості. Хто починає, а хто закінчує. По справедливості, можливо, закінчити, закінчити щось і почати щось інше, а, але м, певна якби, доля вмішується у цю ситуацію, а, там, де ви, ну, по справедливості щось відмирає, а щось починається нове. Вибір якогось шанса, можливо, мати якусь нову спільноту, де, де ви будете керувати, будете на висоті, будете мати вплив або на якусь ситуацію, або на якихось людей. І це якраз пов'язано з якоюсь фінансовою ситуацією, так, де ви будете світити сонечком. Це ваш як вибір. Так, правильний вибір. Можливо, ви опинитесь в якійсь організації, в якійсь організації, яка допоможе вам вийти на світ, прийти до цього сонечка тепла і відійти від якихось таких, від якогось розпачу, розчарування, можливо, у стосунках, ну, відійти, можливо, від якихось негативних таких емоцій, які вас руйнували. Тобто ви робите свій вибір, відходите, можливо, від якихось там чоловіків, які лише несли вам якусь примарну ілюзію, це самообман, що з ними ви могли щось почати, але є якийсь чоловік, який допоможе вам з якоюсь новою ідеєю. Можливо, це якийсь, можливо, буде в компанію, в якійсь, в якій ви підете працювати, або підете за якоюсь порадою, або ви підете, можливо, десь навчатись, і там буде така постать, яка е, якось направить вас, допоможе вам у питанні розвитку саме фінансової стабільності. Так. Там, де, ну, ви все одно королева кубків, це така ем, творча, легка е, особистість, яка м, може керувати своїми почуттями, але при цьому і дарує кохання іншим. Ем, така легка, легка особистість, легка у спілкуванні, тече туди, куди її несе течія, скажімо так. І по цій течії ви відходите, відходите від якихось, можливо, злих людей, які вас не цінили, відходите від тих дверей, які закриті, від того шляху, який закритий. Тобто не вибираєте, вибираєте інший шлях, отак. Там, де вас, до вас ставляться погано, де ви відчуваєте якийсь розпач, занедбаність, де вас не цінують, ви відходите від цього. Ідете своїм творчим шляхом, своїм шляхом по серцю, де вас, вас чекає успіх.
І ви зробите цей вибір, вибір по серцю. Так, шанс, колесо фортуни, шанс, шанс на що? Можливо, на, на, на якесь нове кохання, а можливо, на якийсь такий е, гармонійний союз. Так, і шанс, е, шанс на новий фінансовий початок. Так, де ви будете себе відчувати легко, е- з запальною енергією, такою яскравою, енергійною, пристрасною, швидкою, де ви досягаєте своїх цілей і ніхто не може вам нічого зробити. Тобто щось залишає, від, ви відриваєтесь як від тих, як від тієї ситуації, яка м- приносила вам якісь такі негативні почуття розпачу, занепаду. Ви виходите, виходите на новий початок. Давайте якусь пораду, пораду. Ну так, е, кажуть, що е, ця ситуація зцілить ваше серце. Знайдіть, знайдіть е, світло у цій темряві, у темряві душі. Знайдіть це світло, і ця енергія зцілить ваше розбите серце. Залиште позаду тих людей, які не вибирають вас, які вибирають якийсь такий незрозумілий шлях або не роблять вибір, виють там на луну, не розуміють, чого хочуть, ви йдете своїм шляхом, і це світло, яке ви знайдете у своєму серці, воно зцілить, зцілить ті рани, які вам е, принесли ті незрозумілі якісь люди, події. Вони відходять назад у минуле, а ви обираєте енергію і зцілюєте своє серце. Ось такий розклад на сьогодні. Дякую, що подивились, дякую за вашу увагу. Пишіть коментарі, ставте вподобання, підписуйтесь на канал і бережіть себе. До наступних зустрічей!